двадцять шостого квітня ми щороку згадуємо і вшановуємо жертв однієї з найстрашніших техногенних катастроф двадцятого століття – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Її причини і наслідки радянська влада намагалася всіляко замовчувати, оскільки практика приховування трагедій була і залишається традиційною для радянської влади, а тепер і її спадкоємиці Російської Федерації. Причиною вибуху четвертого енергоблоку АЕС був експеримент на четвертому реакторі. Пожежа, яка виникла з викидами радіоактивних речовин, забрала життя багатьох людей та стала однією з наймасштабніших техногенних катастроф людства. Після вибухів на ЧАЕС потужний циклон розніс радіоактивні речовини територіями Латвії, Литви, Польщі, Швеції, Норвегії, Австрії, Фінляндії, Великої Британії, а пізніше Німеччини, Нідерландів, Бельгії. Загалом радіоактивний цезій з Чорнобиля забруднив три чверті території Європи, а вісім з половиною мільйонів мешканців України, Білорусі, Росії отримали небезпечні дози опромінення. До півмільйона з них померли від променевої хвороби. Через злочинну недбалість радянської влади усі служби та військовослужбовці, яких кинули на ліквідацію наслідків аварії, були без необхідних засобів захисту, приміром спеціальних ізолюючих протигазів, через що радіоактивні речовини потрапили в дихальні шляхи. Тільки після розголосу в міжнародних медіа почалася евакуація населення сіл та міст з території, яку потім назвали Чорнобильською зоною. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним, зоною відчуження. Звідти було евакуйовано понад дев'яносто тисяч жителів. Але нині російська влада продовжує тероризувати світ ядерним шантажем. І сьогодні під час збройної агресії Р Ф проти України ворог використовує Чорнобильську АЕС, як і інші атомні станції нашої держави, для військового терору. Захоплення російськими окупантами контролю над Чорнобильською АЕС на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році стало замахом на міжнародну безпеку і актом ядерного тероризму. Ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року окупанти взяли у полон працівників станції та нацгвардійців, що перебували там на службі. Багато хто з них і зараз перебуває в полоні. Ті, кого вдається повернути, розповідають, що належного лікування нашим полоненим не надають. Навпаки, вони вимушені постійно переносити побиття і психологічне насилля. Обстрілюючи українські атомні станції, зокрема Запорізьку атомну станцію, та розміщуючи на їхніх територіях важке озброєння, Москва продемонструвала, що не цурається жодних засобів досягнення цілі і буквально використовує АЕС як зброю. Перетворюючи атомні станції України на військові об'єкти, Російська Федерація створює загрозу ядерної катастрофи та шантажує цілий світ. двадцять шостого квітня ми згадуємо День Чорнобильської трагедії для застереження ядерних катастроф, згуртування населення навколо боротьби за екологічну безпеку та оздоровлення навколишнього середовища.